Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Притча про гроші. Скажи моєму братові розділити зі мною спадщину нашого батька, звернувся до Ісуса один чоловік. Я не суддя в таких справах, відповів Ісус. Будьте обачні, не жадайте того, чого у вас немає. Ваше життя не буде кращим лише тому, що у вас будуть великі статки. Тоді Ісус розповів притчу про гроші та статки. Жив собі один багатий чоловік, що мав чудове господарство. Одного разу він зібрав великий врожай, однак його комори вже були заповнені збіжжям, тож він не мав куди його складати. Тоді чоловік сказав: «Порозвалюю старі комори, побудую більші, щоб вистачило місця на все. Тоді зможу сісти й нічого не робити, припиню працювати, буду їсти, пити і веселитись». Але Бог сказав багачеві: «Нерозумний, цієї ночі ти помреш. Кому дістанеться все те, що ти зібрав?» Тоді Ісус мовив: Люди чинять нерозумно, коли збирають земні багатства, не думаючи при цьому, як догодити Богові. Ісус не сказав, що мати щось – це погано. Він сказав, що нерозумно, дбаючи про багатство, забувати про Бога.